Маляточка, хочу вас щось запитати. Ми святкували з вами недавно дуже гарний день. У нас був День матері. Ми вітали і обіймали наших матусь. А цими вихідними, а саме в неділю, ми будемо вітати, обіймати, надсилати поцілунки нашим самим дорогим, самим мужнім, самим-самим працьовитим, самим добрим, нашим рідненьким. Кому, як ви думаєте? Татусям! Так, звичайно, ми будемо вітати наших татусів з Днем батька, так?
Мого тата звати Іван. Я свого тата люблю. Ми з татом граємось ляльками і гуляємо. Мого тата звати Віталій. Тато мені колись купив робота. Я дуже люблю тата. Віталій, як звати татко. Я хочу татку цілувати. Цілуватися. Я люблю татка. Звати Юра. І він мене захищає. Я люблю свого татка. Я сумую за ним. Чекаю, що він приїде. Мого тата звати Міса. Він возить мене на їздку на море, в холі на динозаврів. Люблю тата. Тато. Стас. Мій тато плаває в басейні. Ми з татом їмо сльози. Я люблю свого тата. Мого тата звати Макс. Я люблю гратись з татком. А на вихідний він мені купить міксер. Такий дитячий. Я дуже люблю татка. Тата мого звати Ігор, він купляє мені морозиво та ляльки і йду за нею у парк.
А я ще люблю тата. Мого тата звати Дима, і, і, і з ним, і я з ним дивлюсь, дивлюся мультфільми, ми, він наглядає мене ігри на планшет. І мені купляють солодощі після садочка і ремонтує машинки. Я люблю цього тата. Тату, Миша, люблю тату. Олександр. Я дуже сильно свого люблю тата. Він мені купує цукерки. Ігри. Мого татка звати Андрій. Тато привозить мені супи. Тато зі мною грає. Люблю. Так, так, я люблю. Я, я граюся з татком. Тато привозить мене в садок. Тато забирає мене з садочка. Тата та, та звуть Саша. Він ремонтує мені машинки, він купляє мені мозу а палиці.
Скажіть мені, будь ласка, хто любить з татком саме більше веселитись, гратись, розважатись, бігати, стрибати? Хто таке з татком робить?
Я! Я! Я!
Всі дітки люблять з татком веселитись, гратись, розважатись, правда? Гарно скажи для татка.
Ну, пошли таткові цьомчик. Та як ні? Та будь ласка. Як звати татка?
Я вже забув. Сикай, що я там, я забув. Мама любить мого тата.
Мого татка звати.
Татка як звати?
Макс.
Ні. Каже, мого татка. Гарно говори. Голосно.
Макс його звати.
Ні. Мого татка звати.
Та він, та він завжди Макс його звати.
Тато мені дає гроші.
Твій тато робить?
Е, спить, е, Настя теж спить, і, е, е, і на- тато Насті робить їсти.
<laughs> Тобі не робить?
Ні, це мама робить.
Тобі мама, а Насті тато. Дуже гарно.
Ти любиш татка?
А гуляти з татом ходиш? Не ходиш?
Ти мій тато мій, я тебе люблю, бо-бо-бо.
Дай таткові цьому.
Вітаєм татусів зі святом!
Па-па!